Розпач живе поміж вій і подразених пальців. Розпач проводить розкопки в бентежних обличчях. Розпач Помпей, що хотітиме знов вивергатись. Розпач це серце твого будинок публічний. Розпач кремує себе в заплетенім в косу волоссі, об твоє життя точить зброю для власного війська. Розпач це діти, що плачуть в Помпеї ще досі. Розпач у душах вогонь це паралімпійський. Водоносні судини п'ятиповерхівок заплітаються в шкіру посохлу цих стін, і бентежності душ зимові архіви перетворюються в родинки в голім вікні. Батареї допалять м'які тільця снів, пилом порохом ляжуть вони на зап'ястя. Океаном випитих каві чаїв ці будинки вже звикли щоранку вмиватися. І болітимуть довго наші життя, вони, певно, єдині, хто справді кохає. Знаєш, ці самовбивці без каяття, щоранку оживши, знов помирають. Ваніль. І може колись небо тремтітиме, і бентежно попадають зорі, навіть із сузір'їв. Але коли тремчу я, то, здається, всі зорі, наче ріки, впадають у тебе, закутуючи в світло. І ти ангелом даєш мені свій одяг, щоб я не тремтіла, і щоб зірки повернулись назад у сузір'я. Ти мій великий ведмідь, мій ковш, в якому я варю чай із хмар і кидаю туди шматки місяця, бо знаєш, вони на смак як льодяники. Насправді небо більше ніколи не падало, бо небо – це все те, що не земля. Але коли воно падало востаннє, то приземлилося на нас із тобою. Після цього вже ніколи нас не покидало. Присвячується місту, в якому я не дуже люблю жити, але в яке обожнюю повертатися. Крізь наші руки проходить опалення. Не знаючи того, ми гріємо айсберги і безліч титаників замість поранення мирно так сплять, як малесенькі катери. Спи і ти, моє місто із нафтою. Вже позіхають усі твої кремені, вже сниться море твоїм астронавтам спи. Тобі вже постелено. Дякую.